Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 26-й випуск новин. І знов відносно тихий тиждень, з мінімумом новин. Хоча це не диво. У Китаї вусю бушує ковід. Так, він не зник і де-не-де він дійсно бушує. Минулий спалах ковіду в Китаї зробив нам паузу в оновленнях навесні та подарував безсрочний банер Аяки. Тоді всі змогли її викрутити, хто хотів, звісно ж. Так, щось я відволікаюсь, а по новинам у нас в основному події в грі, ІРЛ та веб-події. А ще нагадаємо, хто чекає нас в найближчих банерах. Про все це й поговоримо. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. На даний момент в грі дві активні події. Одна вже відкрита повністю та багатьма пройдено на максимум. Це, звісно ж, Акіцу Кімодамеші. А друга – це одна з найулюбленіших подій ком'юніті – хованки. Стартувала подія 23 грудня та триватиме аж по 6 січня. Для тих, хто не знайомий з цією подією, коротенько розповім, що це кооперативний режим на 4 персон. Три з них є бунтарями і постійно ховаються від єдиного мисливця. Думаю, ви всі знаєте правила гри в хованки, тож пояснювати їх особливо не треба. Єдине, що відрізняє режим від класичних хованок, це можливість маскуватись під навколишнє середовище. Щодо винагород – класика. Матеріали підвищення для зброї, геми і так далі. Але найголовніше в цій події – ігровий досвід. Можливість переховуватись в грі з такими можливостями по маскуванню чомусь викликає неймовірне задоволення. Сам уже кілька разів потрапляв на цю подію, кожного разу це окреме задоволення, бо сидіти чомусь доводиться багато. І не тому, що щось не можеш зробити, тому що просто цікаво. Також HoYoverse анонсували другу частину оновлення 3.3 в Твіттері. На нас чекатиме реран Шогун Райден та Камісато Аято, а також чотиризіркові персонажі Саю, Сара та Розарія. Обов'язково буде повтор їхніх сигнатурних мечат списа. Дані банери будуть активні вже до кінця оновлення. Орієнтовно це ще 3 тижні. Також не забувайте, що до закінчення банеру Швенді та Аратакі Іто залишилось всього 2 дні. А ще на поточний момент триває маленька браузерна подія Казки Йокай, де можна отримати жменьку primogems та цікаві історії. До речі, мені кілька навіть дійсно сподобались. Діятиме ця подія до 30 грудня. Щодо івентів в реальному житті, то розробники відкрили реєстрацію на тематичну виставку «Нескінченна подорож Тейватом». Там будуть представлені іграшки, фігурки ручної роботи, інфографіка і цікавинки іншого характеру. А відбудеться ця подія у Парижі. Тож, якщо ви зараз там знаходитесь чи можете приїхати, можете відвідати і саму виставку. А далі поділитись вашими враженнями у нашому твіттері Genshin Impact UA або ж у коментарях до відео. Реєстрація вже почалась з 22 грудня і триватиме по 10 січня. Це і є останній день виставки. Відкриється сама ж виставка 3 січня і триватиме, як я вже зазначив трішки раніше, до 10. Працюватиме виставка з 9 ранку до 20 години вечора. Ось такі новини. Як то кажуть, маємо те, що маємо, а ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з вашими друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!